Котики. В один щасливий день у плямистої мами кішки народилися два чарівних кошеняти, повністю руденький і весь чорненький. Хіба це не диво? Абсолютне диво, справжнє чаклунство. Вони були такі милі, що господиня кішки вирішила їх не розлучати, нікому не віддавати. Нехай обидва живуть у нас на дачі. Братам буде весело разом. Стали думати, як назвати цих красенят. Руденький був схожий на зайчика, то ми назвали його зайчиком, а чорненького з пурпуровим відтінком Пурпуром. Як тільки сім'я поїхала на дачу, забрали котиків з собою. На дачі ще жила собака Феня, повне ім'я Фенікс, але пес був таким ласкавим, що язик не повертався називати його Феніксом. А от Феня, Фенічка найкраще, маленький і пухнастий, справжня бусинка. Господиня вирішила, що тварини подружаться і разом щасливо житимуть. На дачі круглий рік жила мама господині бабуся Дуся. Їй було нудно в квартирі, хотілося бути ближче до землі, як вона казала. А крім Фені, на дачі ще мешкали півник Петро і курочка Рябка. Вона годувала тварин, доглядала за ними. Ось у сім'ї прибуло зайчик і Пурпур. Тепер бабусі Дусі буде ще веселіше. Котиків привезли на дачу, залишили коробку з ними на підлозі в сараї. Вони довго сиділи, боячись навколо носика висунути. Бабуся Дуся налила в мисочку молока, поставила на підлогу. Нехай поки що звикають, привчаються до нової обстановки. Вони ще маленькі, але їм потрібно вчитися обходитися без мами. Всі пішли, а кошенята залишилися одні, з молоком у приміщенні.
Давай вилізай першим,
сказав Пурпур.
Мяу, сам вилізай,
відповів зайчик.
Ти ж перший народився, ти вилізай. Ну ось, і тоді перший, і зараз. Давай вже якось по черзі. Тоді я перший, а зараз ти. Давай разом одночасно. Добре.
Погодився котик-братик. Кошенята одночасно висунули голови з коробки. Два рудих і два чорних вуха стирчали і тремтіли.
Мені здається, тут нема нічого страшного. Мяу, сказав один.
Ага, підтвердив другий.
Молоко!
Так,
Хочеться їсти.
І мені теж. Може, молочка? Непогано було б. Ти перший. Ні, давай разом. Погоджуюсь.
І кошенята повільно вилізли з ящика. На них ніхто не нападав. Навколо було спокійно. Обнюхуючи все нове, вони несміливо підійшли до тарілки з молоком і... Як же смачно пахне! Мявкнув рудий. Братики-котики накинулися на смачне молоко і стали його лизати, заплющивши очі від задоволення. Коли тарілка була порожня, малюки розтягнулися на килимку.
Ніколи не їв нічого смачнішого.
Оце клас! Мяу! Трохи відпочивши, котята вирішили розвідати обстановку. Вони залізли на стіл, під стіл, на стілець, обнюхали всі кути. Рудий зайчик стрибнув на диван, на велику подушку і солодко потягнувся.
А тут затишно, чур це моє. А
Пурпур навіть не встиг сказати, як раптом відчинилися двері і зайшла господиня. Котята сховалися. Як ви тут, мої хороші котики-братики? Спитала господиня з любов'ю і турботою. Але котята не почули цих слів, бо від страху розбіглися по кутках. Ну, чого ви боїтеся, дурники? Привикайте, на обід буде ковбаска. Пішла ягоди збирати, роботи багато. Котята почали виходити із своїх схованок.
Оце я налякався,
сказав Пурпур. А я як, мяу?
Все нормально, мяу.
Кошенята продовжили вивчати новий простір. А на обід господиня принесла їм смачної ковбаски. Їжте, мої милі, смачного. Коли двері зачинилися, Пурпур і зайчик знову вилізли з укриттів. Яка смакота! Мяу! Вони з задоволенням з'їли ковбаску. Так минуло 3 дні. Лише з'являлася господиня, кошенята втікали, а на четвертий день зайчик сказав:
Що ми як дурни втікаємо? Вона ж нас любить, смаколики нам приносить, я хочу з нею дружити. Ну й дружи, а я поки не буду. Чому? Тому. Ну скажи, час ще не прийшов.
А ти як хочеш.
І тут знову відчинилися двері. Господиня принесла молока, але цього разу кошенята вже не втікали і не ховалися. Пурпур виглядав з-за столу, а зайчик підійшов до господині. Вона взяла на руки рудого кошеня. Чарівність, який ти гарненький, зайчику, лагідно говорила господиня, гладила котика.
Пурпур навіть пожалкував, що поки що боїться підходити до бабусі Дусі, але вирішив, наступного разу обов'язково підійде до неї.
Ввечері господиня принесла кошенятам смаколики. Тепер і Пурпур не ховався. Він сміливо підійшов до господині і мяукнув.
Мяу, гладьте мене, гладьте.
Бабуся пораділа. Ось і ти мене не боїшся, Пурпур, можна двері не зачиняти. Ви звикли до мене і до нових запахів. Тепер ви нікуди не втечете з переляку. Вона погладила обоїх кошенят і вийшла, а двері залишила відчиненими. Кошенята сіли на порозі й почали розмовляти.
Ой, як цікаво! Давай далі вивчати цей світ. Пішли, братику,
Страшнувато.
Але ж до цього не було страшно. Але все було добре. Нас тут люблять, гладять, смачно годують. Переконав.
Вийшовши з сараю, малюки побачили літню кухню. Там смачно пахло. Бабуся Дуся варила борщ і пекла ароматні пиріжки з капустою. Все здавалося рідним і своїм. Ніби 100 років кошенята тут жили. Вони підійшли до господині і потерлися об її ноги. Мої котики гарненькі, чарівності, зайчик, пурпурчик. Господиня усміхалася і раділа кошенятам. Оглянувши і обнюхавши кухню, брати вирішили дізнатися, що за кутом. Це був сад. Вони пройшли по траві, розвалилися біля будинку і задрімали на сонечку. Життя вдалося, мяу, зауважив зайчик. Ага, мяу, Підтвердив Пурпур. Потім вони побачили півника і курочку.
Привіт, кукареку.
Добрий день. Ми, зайчик і Пурпур, будемо з вами жити. Ласкаво просимо, головне, що не в курятнику. Ви мені не конкурент. Живіть, бачу, ви любите молоко. Головне, що не зерно. Ласкаво просимо, відповіла більш вихована курочка. А думаю, що ми порозуміємося, знайшовся Пурпур. І тут вони побачили Феню. Цей чудовий пес махав пухнастим хвостом.
Я Феня, а ви хто?
Ми котики-братики, будемо жити з вами, відповів зайчик.
Ми хочемо дружити, запропонував Пурпур.
Хочете, отже будемо, погодився добрий пес Феня. І зажили вони щасливо. Далі буде.